двадцять третього жовтня у дворі будинку на проспекті Миру у Рівному стався розбійний напад. Принаймні так міліціонерам розповів сам потерпілий.
Невідомий чоловік напав з ножем на тридцятивосьмирічного жителя селища Оржів. Зловмисник поранив чоловіка та, зі слів потерпілого, заволодів п'ятдесятьма тисячами євро, після чого втік у напрямку вулиці Симона Петлюри.
На місце виїхали міліціонери, стали проводити огляд події, опитувати свідків. Щоправда, ніхто з місцевих мешканців, а також двірничка, нічого не чули і не бачили ніякої сутички.
На першому поверсі, кажу, гладив, не бачив, <laughs> що до чого. А я не знаю, кого поранили, зовсім не чув.
А що порізали? Чоловіка порізали? Тут ніхто нічого не каже. Ішли люди з цього дому, кажуть, ми не знаємо, що тут случилося.
Менш ніж за добу міліціонери з'ясували, що потерпілий каже неправду. Ніхто на нього не нападав, він сам себе незначно поранив ножем.
У нього було не проникаюче, одне не проникаюче ножове поранення, яке він скоїв сам собі. Після чого його було доставлено до лікарні, надано медичну допомогу та відпущено додому. Відповідно, він повідомляв до міліції про те, що в нього невідома особа викрала барсетку, в якій знаходилась різні, різна валюта номіналом п'ятдесят тисяч євро. В подальшому він визнав свою вину та розповів про те, що ніякої барсетки з грошима не було.
У міліції кажуть, житель Оржева інсценував власний напад, бо має чималий борг і таким чином хотів відстрочити його повернення. Чи справді це так, не вдалося дізнатися ні у чоловіка, ні у його дружини.
Я вам нічого пояснювати не буду. Не можу з вами поспілкуватися через те, що, ну, я не маю що вам сказати.
Тепер не лише доведеться повертати позику, а є й велика ймовірність опинитися за ґратами, адже за завідомо неправдиве повідомлення передбачене покарання від двох до п'яти років ув'язнення.